Водолії. Цей рік видасться нелегким для цього знаку. Не можна сказати, що везіння покине їх, але все ж удача не завжди буде на їхньому боці. Багато чого буде залежати від працездатності і прийнятих рішень та особистих якостей. Це відкриє перед вами нові перспективи і надихне на трудові подвиги. У взаєминах з оточуючими теж з'явиться динаміка. Ви станете більш активні і прямолінійні. Ваше професійне життя в цьому році зазнає змін. Причиною для цього станете ви самі. Хтось вам може на це вказати, але скоріше за все ви і без порад збоку відчуєте, що назріла необхідність у змінах. Сумніви будуть долати водолії всю весну. Однак впевненість у тому, що ви чините абсолютно правильно, буде тільки зростати. Насіння, яке ви посієте в цьому році, зійде вже в лютому 2014-го. Настав період прийняття важливих доленосних рішень, які змінять життя водоліїв. На емоційному рівні представники цього знаку дозволять собі розслабитися. Це позначиться на їх відносинах з родиною та близькими людьми. Ви продемонструєте їм свої почуття і зрозумієте, що стали ближче один до одного. У деяких водоліїв можливе поновлення відносин з уже забутим коханням, однак разом з ним оживуть і спогади про образи. Якщо не вдасться перебороти це в собі, краще залишитися друзями. Починаючи з серпня, водолії здивують своїх близьких тим, що почнуть визнавати власні помилки і в багатьох ситуаціях стануть шукати компромісу. У цьому році ви відчуєте, як розвиваються ваші почуття. Зазвичай схильні до сприйняття рішень за допомогою логіки, водолії почнуть брати до уваги і голос серця. Це зробить їх привабливішими в очах оточуючих. Проблеми близьких будуть цікавити вас більше, аніж зазвичай. Це допоможе налагодити стосунки з родиною. Не забувайте про спільний відпочинок. Це зближує. Здоров'я водоліїв у цілому буде в нормі.